У Запоріжжі внаслідок нічної ворожої атаки постраждала жінка 82 років. Її госпіталізували. Противник бив шахедами, повідомляють в ОВА. В ДСНС зазначають, що внаслідок влучання БПЛА в одну з багатоповерхівок сталося загорання квартири на сьомому поверсі на площі 30 квадратних метрів. Є наслідки і для Миколаївщини цієї ночі. Ворог атакував обласний центр також шахедами, повідомляє голова ОВА Віталій Кім. Внаслідок падіння уламків шахеда є пошкодження складського приміщення та загорілося авто. Більше деталей поки немає. На щастя, про постраждалих не повідомляли. Термобаричну бойову частину ворожого безпілотника знищили вибухотехніки поліції Кіровоградської області. Правоохоронці отримали повідомлення про виявлення на території області збитого небезпечного об'єкта, виїхали на місце та провели його обстеження. Бойова частина ворожого БПЛА, як виявилось, не здетонувала. Фахівці знищили об'єкт методом контрольованого підриву. І, власне, дуже часто ми говоримо, що такі небезпечні об'єкти не детонують, тому якщо ви бачите щось подібне, не підходьте, не торкайтеся, а телефонуйте одразу 101. І до лінії фронту. Танки, два зенітно-ракетні комплекси росіян знищили на Донеччині наші бійці. Про це повідомляє оперативно-стратегічне групування військ «Хортиця». Працювали FPV-дронами пілоти комендатури швидкого реагування розвідувально-ударних безпілотних авіакомплексів «Фенікс» бригади «Помста». На кадрах видно, що ворог намагався маскувати свою техніку та зброю.